Позаду залишився найрозкішніший благодійний захід Нью-Йорку – Мет Гала, свято краси та Оскар у світі моди. Проте, окрім розкішних аутфітів зірок, Мет Гала в тому числі залишив після себе і присмак скандалів. Сьогодні поговоримо про неповагу та расизм по відношенню до кей-поп ідолів, про токсичність Дженніфер Лопес, за що вибачалася CARDI B, чому змінили тему і яку тему просувала Анна Вінтур. Поговоримо про звільнення через красу, страйки, плагіат, про витівки штучного інтелекту, а також згадаємо історію Мет Гала і яких зірок цьогоріч ми не дорахувалися. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я підготувала для вас інформацію про скандали, які вже відбулися на Мет Гала, про тих зірок, які не прийшли. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Цей захід для американської аудиторії дуже важливий, він дійсно являється головною фешн-подією року. Мет Гала був заснований в 1948 році. На початку свого існування він відрізнявся своєю концепцією. Захід був заснований публіцистом Елеонорою Ламберт для збору коштів для інституту костюма у Метрополітен музеї. Протягом багатьох десятиліть Мет Гала був один із досить багатьох стандартних благодійних подій, яку відвідували представники вищого ешелону, вищого суспільства Нью-Йорку. Раніше Мет Гала асоціювався більше із престижною гламурною тусовкою і вечіркою, яка і на той час негласно вважалася головною подією року. Переломним для Мет Гала вважається 1972 рік, коли до своїх обов'язків приступила спеціальний консультант Інституту костюму Діана Вріланд. Діана Вріланд дуже значуща та впливова франко-американська оглядачка і редактор у галузі моди. Діана Вріланд є дуже важливою персоною для Мет Гала. Діана заклала стовпи і базис, на яких тримається Мет Гала до сьогоднішнього дня. Діана була дуже гарним візіонером, вона відчувала потреби часу, вона відчувала потреби гостей, стала залучати до подій своїх знаменитих друзів, серед яких були перша леді Сполучених Штатів Америки Жаклін Кеннеді Онасіс і дружина американського письменника Крістофера Баклі Пет Баклі. У 1973 році з'явилися перші тематичні вечірки, і перша тематична вечірка була присвячена Крістобалю Баленсіазі і називалася «Світ Баленсіаги». Саме завдяки Діані селебріті і найвпливовіші люди Нью-Йорку всієї країни мріяли потрапити на цей захід. Це приносило величезні кошти для музею. У 1989 році Діана помирає від серцевого нападу у віці 85 років. У 1995 році місце Діани зайняла журналістка і головний редактор Vogue Анна Вінтур. Пару років їй знадобилося на адаптацію, на розкачку, і щоб увійти у курс справ, Анна Вінтур обмежила кількість гостей до 650 максимум 700 осіб, зафіксувала дату. Раніше дата була плаваюча, в основному це все відбувалося у грудні місяці. Анна Вінтур перенесла дату на перший понеділок травня. Дуже сильно зросли ціни на квитки. Якщо у перші роки заснування вони коштували $50, у 70-х, 80-х це було близько $1000. Наприкінці 90-х ціна зросла до $2000. Вартість квитків все зростала і зростала, тому що почали на Мет Гала з'являтися найвпливовіші люди, найзнаменитіші зірки свого часу. І у 2010-х роках квиток на Мет Гала коштував уже 25 тисяч доларів. А стіл на 10 осіб можна було купити за 250 тисяч доларів. Зараз ціна входу на Мет Гала стартує від 75 тисяч доларів. Це був невеликий екскурс у історію Мет Гала. А тепер пропоную зануритися саме у Мет Гала 2024. Почнемо зі скандалів, тому що саме з них і розпочинався захід. Перший скандал пов'язаний саме з темою заходу, бо з'ясувалося, що нинішню тему було обрано чи не в останній момент. І ця тема була планом Б для Анни Вінтур, бо Анна Вінтур ратувала за те, аби присвятити захід скасованому і опальному Джону ГАЛЬЯНО, але керівництво Метрополітен музею відкинуло цю ідею. Цю інформацію підтверджує стаття в ЗК, яка вийшла напередодні самого балу. Про зміну вектору свідчить також розмитість теми і те, що її оголошення відбулося лише у середині лютого. Це пізно, зазвичай тему оголошують за 5-6 місяців, ну а в кращому випадку за 7-8. Насправді Анна Вінтур та Ендрю Болтон планували присвятити виставку саме творчості Джона ГАЛЬЯНО, творчості свого улюбленця. Кульмінацією вечора міг би стати його вихід. Є фотографія його із Кім Кардашян. Таким чином ГАЛЬЯНО міг би стати четвертим дизайнером, якого вшановували за життя. Злякавшись критики, керівництво заблокувало цю тему, поставило її на паузу. Минулого року темою виставки був Карл Лагерфельд, лінія краси. Це викликало незадоволення через те, що дизайнер робив дуже спірні висловлювання за своє життя. Уявіть, якою могла б бути хвиля хейту і хвиля нерозуміння і обурення, якби інститут костюму запропонував головною темою творчість людини, яку вигнали свого часу із будинку Діор за антисемітські висловлювання. Тож цього року вирішили обрати щось більш безпечне. Можна також акуратно припустити, що на те, що обрали не тему ГАЛЬЯНО, міг позначитися і нинішній політичний клімат. Вибір теми мав бути узгоджений у жовтні-листопаді, але все-таки оголосили у середині лютого фінальну тему, вже зовсім іншу. Анна Вінтур і Ендрю вимушено хоч і змінили тему, але все-таки залишили люфт для гальяноманів і свою порцію уваги Джон ГАЛЬЯНО отримав у будь-якому випадку, тому що було ціле сузір'я робіт ГАЛЬЯНО, і архівні Діор, і Джон ГАЛЬЯНО, і Живанші, і сучасний мезон Маржела. Ще один скандал пов'язаний із ксенофобською поведінкою фотографів на Мет Гала на фотоколі відносно учасників гурту кей-поп гурту Stray Kids. Почнемо з того, що відомий південнокорейський музичний гурт уже увійшов до історії Мет Гала як перший Кей-поп гурт, який отримав запрошення на Мет Гала. Фотографи обійшлися із юнаками зі Stray Kids вкрай неповажно. Багато ЗМІ почало саркастично відгукуватися про них, казали, що вони дуже схожі на роботів, що ніколи не бачили настільки беземоційних осіб у своєму житті. Один із фотографів виділився своєю толерантністю у лапках з натовпу і попросив їх навіть пострибати. Якоїсь миті пролунала фраза «Я підчеплю ковід». Коли юнаки зняли плащі і продемонстрували свою другу частину вбрання Томі Хільфігер, які їх, власне, і запросили на Мет Гала, то фотографи миттю з незадоволенням освистали їх, вони почали питати, як правильно сказати по-корейськи, і одразу починали хіхікати, підсміюватися. І все це враховуючи, що двоє із учасників Stray Kids розуміють і спілкуються англійською мовою, вони народилися, виросли у Австралії і чудово володіють англійською. Я хочу віддати гурту, звісно ж, належне за їхню здатність стримувати свої емоції, якщо вони це все чули, похвалити за професіоналізм. Огидна поведінка папараці ще раз підкреслює парадокс того, що Голлівуд і фешн-індустрія спеціально запрошують ідолів кей-поп гуртів через їхній колосальний магнетизм на своїх фанатів, через їхній вплив, заздалегідь розуміючи, що вони їх використовують. Це стосується і Мет Гала, і Суперкубку, і Коачели, різних лейт-найт шоу, тижнів моди в тому числі, брендових показів і багатьох інших заходів. Стає питання, навіщо тоді кликати до себе на івенти кей-поп зірок, артистів, яких ти просто-напросто не поважаєш, якщо ви перекручуєте їхні імена, якщо ви знецінюєте їхні заслуги, а деякі зовсім і знущаються з того, що хлопці не володіють англійською мовою. Треба згадати, що як мінімум хлопці були дуже схвильовані своїм дебютом на модному заході такої величини. По-друге, айдоли в принципі транслюють беземоційність, холодність. Взагалі кожна людина заслуговує на повагу і визнання гідності, незалежно від того, звідки вона родом, де вона знаходиться. Багато хто вважає, що Мет Гала повинна внести як мінімум цих фотографів до чорного списку. Шанувальники у шоці з такої грубої поведінки і вкотре штурмують соціальні мережі, ЗМІ із вимогою вибачитися перед хлопцями і звільнити фотографів. Тішить той факт, що не всі фотографи виявилися такими. У той час, коли одна сторона фотографів на Мет Гала глузувала зі Stray Kids, фотографи на протилежній стороні навпаки підтримували, підбадьорювали хлопців. Одна дівчина навіть крикнула «Here we go, beautiful!». Я сподіваюся, що <laughs> Stray Kids чули тільки ці хороші слова. Згодом лідер гурту Бан Чан висловився з приводу цієї неприємної ситуації на своїй сторінці у соціальних мережах. Цитата: «Ми провели чудовий час, тому що всі ставилися до нас із повагою». Ну а ксенофобія і расизм щодо азіатів з боку американців, на жаль, Не шокують, це не перший випадок. Корейські артисти можуть дати найшаленіший виступ у своєму житті, постаратися зробити щось найкраще, взяти найвищі ноти, продемонструвати приголомшливий зовнішній вигляд, але все одно є американці, які знайдуть момент, аби сказати щось образливе, неосвічене або кинути на адресу людей азіатської зовнішності дуже неприємні расові образи. До речі, це вже другий інцидент із корейськими артистами за місяць. Звісно, щиро шкода, що хлопцям довелося пройти через усе це. Ще один скандал був пов'язаний із тим, що італійська модель Еуженіо Каснігі напередодні Мет Гала був звільнений після 2 років на Мет Гала. Еуженіо виконував роль гритера Кайлі Дженнер, він допомагав їй, коли вона давала інтерв'ю, тримати сумочку та інші речі. Хлопець не за власним бажанням потрапив до кадру, перебуваючи на задньому плані, внаслідок чого багато фоловерів відмітили його красу, і таким чином Еуженіо затьмарив красу Кайлі Дженнер. Каснігі, який працював на Мет Гала у 2022 і 2023 роках, зізнався, що він ніяк не міг прокоментувати цей скандал раніше через політику нерозголошення, і сказав так: «Кумедно, вони звільнили мене, і тепер я можу розповісти все, що захочу». Ще один скандал пов'язаний зі страйками Condé Nast, яким керує Анна Вінтур, і аби Мет Гала відбувся, Анні Вінтур довелося піти на поступки із страйкуючими працівниками із Condé Nast. Із січня вони не могли ніяк домовитися із керівництвом, розуміючи ризик того, що у соціальних мережах може завіруситися саме страйк, а не шедевральні ексцентричні виходи селебріті. Керівництво Condé Nast все-таки вирішило піти на зустріч, піти на діалог, хоч і не зменшило кількість скорочень. Наша обіцянка зробити все необхідне напередодні Met Gala 2024 зрушила кампанію з місця, і наш прогрес за столом переговорів натис на високу передачу. Лише деякі з наших перемог. Початкова мінімальна зарплата у розмірі 61 500 доларів США, припинення дворівневої системи постійного перебування, справедлива причина розширеної відпустки у зв'язку із важкою втратою, ще 2 тижні сімейної відпустки, загально 14 днів, та загальне підвищення заробітної плати на 3,3 мільйона доларів. Для наших колег зі списку звільнених ми забезпечили восьмитижневу вихідну допомогу, 3 місяці страхування Кобра або замість Кобра одноразову виплату, додатковий платіж у розмірі 1000 доларів США і багато іншого. Наша наполеглива боротьба за наші права і найвигіднішу перемогу є причиною цієї попередньої угоди. Ратифікація відбудеться цього тижня. Як же без плагіату? Звісно, є скандал, пов'язаний із цим явищем.
Дизайнер із Ізраїлю Тама Фуш звинувачує BALMAIN у копіюванні своєї сукні з колекції 2023 року. На Мет Гала у сукні французького бренду BALMAIN була присутня Ель Феннінг. Це сильно нагадує вбрання маловідомого бренду. Пост із порівнянням нарядів Тама розмістила у своєму інстаграм. Вона заявила, що BALMAIN безсоромно скопіювали її ідею. Практика, коли старші надихаються молодшими, на жаль, дуже розповсюджена. Як приклад, хочу нагадати вам історію із Кайлі Дженнер та її брендом Кай і модельєром Джесікою Йохансен Белл. Ще один скандал пов'язаний з тим, що КЕТІ ПЕРРІ стала жертвою штучного інтелекту, і на Met Gala 2024 КЕТІ ПЕРРІ випередила по віральності своїх колег, навіть не відвідавши модного балу. Саме шанувальники КЕТІ ПЕРРІ створили за допомогою штучного інтелекту образ, у якому КЕТІ ПЕРРІ могла б бути присутньою. Він настільки сподобався всім, що у це повірила навіть мама КЕТІ ПЕРРІ. Фотографія була залайкана. При цьому КЕТІ ПЕРРІ востаннє відвідувала Met Gala у 2019 році. Її фанбаза настільки сильно вже зголодніла, настільки сильно вона хоче побачити її там, хоче побачити її КЕТІ ПЕРРІ у шикарних вбраннях, що вона не витримала <laughs> і придумала цей образ. Образ дійсно дуже гарний. У соціальних мережах він зібрав понад 500 тисяч лайків. Мама КЕТІ ПЕРРІ прокоментувала вихід доньки так: «Не знала, що ти пішла на Мет Гала. Сукня чудова, виглядаєш як на параді троянд». У такі моменти дійсно можна задуматися, навіщо потрібні стилісти, коли нейромережі та штучний інтелект інколи справляються з цією <laughs> задачею набагато краще. Ще один скандал пов'язаний із Дженніфер Лопес. Давайте розбиратися, він надуманий, чи він дійсно має під собою якусь основу. TikTok-репортер видання USA Today Аніка Рід запитала у Дженніфер Лопес, яка підіймалася парадними сходами Метрополітен музею у своїй розкішній сукні, вона запитала, що на вас сьогодні вдягнуто. Дженніфер Лопес сказала журналістці коротко, лаконічно, Скіапареллі, і пішла далі у супровіді помічника. І все б нічого, але знаючи важкий характер Дженніфер Лопес, фоловери розділилися на два табори. Одні вважають її зарозумілою, грубою, інші навпаки кажуть, що нічого страшного не відбулося, що проблема абсолютно надумана. Пропоную ознайомитися з декількома коментарями. Давайте з вами разом розбиратися, хто правий, а хто ні. Справжній промінчик сонця. Вона не та людина, за яку себе видає. Вона груба з помічниками, обслуговуючим персоналом і з усіма, хто її оточує, включаючи своїх дітей. Я знаю це, тому що моя подруга допомагала їй одягатися. Це ще квіточки порівняно з тим, як вона поводиться з офіціантами, працівниками громадського харчування на знімальному майданчику і домашньою прислугою. Це не нова інформація, про зарозумілість вже повідомляли інші представники індустрії. Її доброта Сяє через екран, а цей зневажливий погляд зверху вниз просто вишенька на торті. Інші писали, що навпаки, вона не була грубою, що в її погляді не було зневаги. Вона відповіла, хоча могла спокійно проігнорувати питання, тим більше, що в цей момент вона на силу піднімалася сходами. Я не фанат Лопес, але не бачу нічого поганого в тому, як вона відповіла. Ще один скандал пов'язаний із CARDI B, яка на Мет Гала забула ім'я дизайнера і назвала Сенсена Лі із бренду Windowsen азіатом. На червоній килимовій доріжці Мет Гала Емма Чемберлейн запитала CARDI B, хто пошив її сукню, і та відповіла: «Це чудовий дизайнер, вони азіати і таке інше». Після цього CARDI B зіткнулася із критикою у соціальних мережах. Люди почали засуджувати її за те, що вона не пам'ятає ім'я дизайнера. Гілберт Чеа, це колишній керуючий директор Vogue, також розкритикував CARDI B і написав у соціальних мережах: вона обрала сукню і мала хоча б запам'ятати його ім'я, а не тільки те, що він азіат. CARDI B відповіла вже на це у своїх соціальних мережах, цитата: «По-перше, коли я опинилася на червоній доріжці, я дуже злякалася. Сукня мала бути на невеликому подіумі, і я тренувалася позувати таким чином. Але на килимовій доріжці мені не дозволили використовувати подіум. Тож у мене в голові було багато всього, і мене квапили». Потім CARDI B сказала, що забула, як вимовлялося правильно ім'я дизайнера, тому що його ім'я трішки складне. Карді додала: «Я така, чорт, як мені вимовити його ім'я? У мене просто голова йшла обертом». Карді зізналася, що вона не хотіла образити дизайнера, тому сказала, що дизайнер азіат, але не була впевнена у тому, якої національності він є. Сам же Сенсен Лі від коментарів з цього приводу поки що утримується. І ще один аспект, про який не можу не згадати, це те, що Мет Гала бойкотував Дольче Габбана. На килимовій доріжці ми не дорахувалися багатьох зірок, у тому числі це і були зірки, які підтверджували свій вихід. Це Ріана, на неї очікували. Ще кілька днів тому вона розповідала, що планує піти, що вона навіть планувала піти в чомусь більш простому, але явно збирається там бути. Інсайдери розповіли, що в останній момент Ріана захворіла на грип і відмовилася від відвідування Мет Гала. Але завдяки штучному інтелекту, <laughs> звісно ж, Ріана начебто побувала на Мет Гала. Фанати і коментатори писали, що щось дуже дивне, бо Ріана була на івенті 5 числа за день якраз до Мет Гала. Не засуджуємо, <laughs> значить, на те були причини. Білі Айліш не змогла відвідати Мет Гала, тому що вона займається підготовкою релізу свого альбому, який виходить уже наступного тижня. Білі дуже активно зайнята і тому її не було на святі. Також на івенті був Бруклін Бекхем, але без Ніколи Пельц, саме тому, що Нікола вже не перший тиждень сидить із своєю хворою 95-річною бабусею. Вона пропускає всі світські заходи, вона пропустила навіть ювілей Вікторії Бекхем, своєї свекрухи, який пройшов у квітні. Як зазначають організатори Мет Гала, що найбільшим пеклом для них є розсадка гостей. Окрім того, хто з ким дружить, хто з ким ворогує, потрібно постійно враховувати, хто з ким зазвичай сидить, на яких заходах, а також хто з ким вже сидів на балу у минулі роки. У них є таке правило, що вони не садять пару. Парочки та подружжя вони постійно розсаджують. Організатори хочуть, щоб люди на балу заводили нові знайомства, а не утворювалися сімейні посиденьки. Згадується, звісно ж, цікава історія ворожнечі між Тейлор Свіфт і Кані Вестом, коли вони були присутні на балу Мет Гала після скандалу. Організатори боялися, що Тейлор і Кан'є перетнуться. Та виявилося, що для Тейлор той вечір був важливим, бо вона зустріла свого бойфренда Меттью Хіллі, це соліст гурту 1975. В них закрутився роман. З іншої сторони, як не розсаджуй зірок, все одно є ймовірність, що вони можуть зустрітися, наприклад, у ліфті або перетнутися і посваритися. Тут згадується, звісно ж, інцидент у ліфті із Джей-Зі і Соланж на афтепаті після Мет Гала 2014 року. Бейонсі цього року не було, і шкода, тому що була б якраз 10-та річниця цього культового випадку у ліфті, одного з найяскравіших поп-культурних моментів, пов'язаних із заходами. Відносно чорного списка, він також існує на Мет Гала. Сюди входить Дональд Трамп із дружиною і ведучий проекту «Подіум» Тім Ган. Тім Ган одного разу просто розповів історію, яка не сподобалася Анні Вінтур, і вона його викреслила. А у випадку з колишнім президентом Сполучених Штатів Америки жодних інтриг немає. Через особисту неприязнь і давню ворожнечу з політиком Дональду Трампу заборонено відвідувати Мет Гала. Звісно ж, на Мет Гала також діє правило, що не можна фотографуватися, жодних селфі, тому що Анна Вінтур, Конде Наст і Vogue хочуть мати ексклюзивні права абсолютно на весь контент, але всі ми знаємо ці відомі світлини на телефон. Це правило діє з 2015 року, тому що Анна Вінтур переконана, що гості мають спілкуватися один з одним, а не залипати в телефонах. Але зірки це правило дружно порушують. Є відомі фотографії і в туалеті 2017 року, або є відомий інцидент, коли Кендал Дженнер у 2021 році взяла з собою камеру і зробила <laughs> цілий фотосет на вечірці. Правда, це було узгоджено із самим Vogue. І два слова про сам бал. Якщо ви думаєте, що це лише килимова доріжка, то це не так. Основний захід залишається поза очами шанувальників. На гостей чекає екскурсія музеєм, де зібрані найвидатніші, найгучніші і найцінніші модні експонати. Потім відбувається вечеря. Кажуть, що годують не дуже, але в принципі це на багатьох івентах норма. Но потім на гостей чекає виступ топових артистів. Цього року запрошеною зіркою, як я вже вам сказала, була Аріана Гранде. У різний час виступали і Ріана, і Джастін Бібер, Леді Гага, багато-багато інших. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною.
Мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте відносно всіх цих скандалів, які відбулися на Met Gala 2024. Особливо цікавить ваша думка відносно скандалу зі Stray Kids, відносно неповаги фотографів. Чи вважаєте ви адекватним таку поведінку? Цікава ваша думка відносно всього, що ви сьогодні почули. Якщо є коментарі, буду рада почитати. І я прошу вас, звісно ж, підтримувати наших незламних хлопців та дівчат, наших титанів, які боронять кордони нашої країни. І також прошу вас не забувати донатити лише у перевірені збори і підтримувати, звісно ж, наших маленьких пухнастих чотирьохлапих друзів. Розголосом, донатом, інформацією ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів. До зустрічі, друзі! Бережіть себе, я чекаю на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро.